Мир Божий, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Хочу вам розповісти неймовірне відкровення. Ви знаєте, що якщо якийсь священик або якась людина каже вам про те, що аду немає, не вірте їй. Бог, який є вірний та істинний, говорить про те, що ад є. Бог говорить про те, що він тримає в своїй руці ключі від аду і смерті. Про це говориться в книгі Об'явлення. Це книга Відкровення, яке дав йому сам Бог Тато для Ісуса Христа. Ісус Христос віддав це відкровення своєму ангелу, а ангел передав апостолу. І ось що бачить апостол. Бог звертається до нього та каже: «Не бійся мене, я перший і останній, я живий, я був мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від аду та від смерті». Господь <laughs> каже, що має ключі від аду і смерті, і як можна слухати якихось людей, які скажуть тобі, що аду немає? Ад є, якщо Бог каже про те, що він є, Бог був там і каже, я забрав ключі. І знаєте, в Євангелії, коли Господь розповідав нам притчу про багача і Лазаря, там чітко людина, будучи в муках в аду, вона не хотіла, щоб таке саме сталося з її родичами. І Авраам, Божа людина, відповідає, каже, якщо ти не хочеш, щоб з твоїми родичами те саме сталося, вони там, у них є Мойсей та пророки, у них є Божі люди, нехай слухають їх, щоб їм не потрапити в це місце мучення. Якщо ти на сьогодні думаєш, що аду немає, твої думки не змінять його наявність. Якщо ти сьогодні думаєш, добре, ад є, як мені туди не потрапити? Слухай Мойсея та пророків, слухай людей Божих. Якщо ти не являєшся частиною церкви, давай вивчати Слово Боже разом, щоб не потрапити в це жахливе місце мучення.